У 2024 році в Міністерстві оборони витратили понад 54 мільйони гривень на 153 тисячі армійських пластикових фляг для Збройних сил. Про це, власне, є інформація. З'ясувалося, що відомство закуповувало фляги, які коштували, ну, коротше, можна було втричі дешевше їх купити. Звичайна пластикова фляга обійшлася 355 гривень Міністерства оборони. А пишуть, що такі самі фляги і, увага, американського зразка, тобто, ну, точно, ну, якість не китайська така, знаєте, десь кустарна, можна було купити за 120, а аналоги можна знайти було по 72 гривні, а провели по 355. Ваше ставлення і взагалі, от, очевидно, такого вистачає. Прошу, будь ласка, да.
Я вам хочу показати фляги, якими користуються військовослужбовці, щоб без реклами, я тут трошки затулив.
Давайте.
Ось фляга, яку нам видають, там всередині водичка питтєва.
Можна уточнення, пане Андрію.
І так,
З точки зору самого процесу пиття, воно чимось відрізняється від фляги за 355 гривень, від пляшки, ну скільки її там собівартість, ну, копійок 50, 50, 60, да, копійок?
я не знаю, якщо чесно. Так. Справа, ну, от, коли я дізнався про новину, я подивився, як це. Я цю флягу бачу у деяких хлопців, які самі собі її купили там у військторгу якомусь.
Так. Угу.
Але це поодинокі випадки, тут, ну, дуже мало хто з флягами ходить, навіть в таку спеку, там хлопці на позиціях отримують бутильовану воду, яка, до речі, закуповується Міністерством оборони, тому я проти того, аби зразу казати, що всі вони там пропащі. Але такої фляги я не бачу, щоб видавали, не кажу, що не видавали, особисто я не бачу. І знову, ну, давайте будемо повторювати знову класика, ну це ж було вже. Вже яйця ми закуповували, та, там різні штуки, і придумати щось таке нове, ух ти, а давайте в 3 рази ціну збільшимо на флягу, увага. Ну це якось типу, вже ж є в нас державний оператор тилу, який окрема служба, яка це все спробує закуповування.
Ну так, так.
Мені дуже сумно, не тільки мені, моїм побратимам посестрам, дуже сумно читати такі новини, тому що це все, знову ж таки, ну, щоб, якщо бути пафосним, на солдатській крові, а якщо перейти все-таки до конструктиву, то за ці гроші, ну, можна було купити, знову ж таки, комплектуючі або самі ж дрони, комплектуючі до вибухівки, транспорт і так далі.
Угу, угу.
На жаль, ну, раз це все так просто іде, людям не страшно таке робити. Бо
Зрозуміло.